Серый, а что у тебя такое лицо довольное?
Оу. Ідемте покажу. Якраз машина для вас, кого маленький пісюн. Гляньте, який Grand Cherokee, а? Це просто ідеальна тачка. 100 тисяч пробіга.
100 тисяч?
Без жодного підкраса. Дістроніки, гляньте, яка оптика, протитуманочки, парктроніки попереду, позаду, на чорних дисках, чорний, на рижому салоні. Салон, звісно, не такий рижий, як я. Пам'ять сидінь, Діма Гордон колонки. Ну гляньте стан, торпеда, це все, воно можна мультики німецькі дивитися, у нас навіть там. Ідеш, так? Да?
Да.
Датчики утримання полосі, адаптивний круїз-контроль, круїз. Коротше, тут все є.
Мотор який?
Трьохлітровий дизель, звичайно.
А комплектація яка?
Це краще, ніж сам.
Це сама максимальна комплектація.
Сама, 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 сама жирна. Алькантара, потолочок, а? Панорамочка яка.
А ну відкрий панораму.
Оп, погнала, дивіться, як красивенько. Буде в лисину напікати.
Вау! Ще й відкривається.
Бомба, да?
Супер.
А стан, руля, цього всього. Ну, це просто жир, це подарок, а не машина. Таку ви хер знайдете.
В такому стані у нас не було машин.
Або знайдете за таку ціну, що просто там буде космос, можна купити дві. Балдеж, да? Для дітей воно, дивіться вас.
Задні два монітора.
Дядюра аніме дивиться.
Просто пушка.
Ніде не скольчики, вона не поцарапана, не подкрашена.
Можемо їхати на офіціал.
Можемо їхати куди хочете.
Перевіряємо без питань, так?
Без питань, все перевіряємо, все приїжджайте на тест-драйв, смачну каву, все як зазвичай. Всі по кругу рідні стекла, лобове.
Сервісна книжка є?
Все є. До речі, вона сервіс пройшла, ну вже трохи покатались, нехай там 1000 кілометрів назад.
1000 кілометрів назад. В Швейцарії, в Цюриху пройшла сервіс. О, якийсь мультик ти там дивишся. Обдув сидушок є?
Підігрів, обдув. В цій машині є все. Просто все, що треба для комфортної їзди. З розходиком по місту можна 9-10 влазить.
А покажи расход, кстати. Там показує, який у неї реальний расход. А ну, сідай, покажи.
Ці 6.
Реально 9,6.
Можна і менше влазити.
Нема, все є?
Все працює ідеально, вона не просівша, балончики нові.
Ох і красива машина, просто сказка.
А?
Ну, нова машина.
Воно всі лейбочки, все на своїх місцях.
Нова машина.
Астан, загляньте туди, видно буде, яке воно там все. Якщо в тебе не вистачає бабок, можеш цю тачку взяти в лізинг, кредит без питань.
А по безналу з ПДВ можна взяти?
По безналу з ПДВ теж можна.
Де дивитися, кажи.
Да. Приїжджайте за цією крутою тачкою місто Київ, Бажана 1Т, орієнтир, метро Позняки, мойка самообслуговування, конфіскат, мотосалон, Аладдін напротив, там піраміда. Їдьте, давайте до нас за крутими тачками. Ну це просто буде подарок. І ціна буде просто шикарна.